Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Вітаю вас з початком літа, а всіх дачників із початком заготовчого сезону. Адже за літо треба встигнути так багато законсервувати, висушити та підготувати на зиму. Сьогодні покажу вам, як я сушу трав'яний, дуже смачний та корисний чай із всього, що росте у мене на подвір'ї. Правда, троянду я рвала на балці, тому що в мене такої немає. Але чай виходить надзвичайно смачний, корисний і зовсім безкоштовно. Збираю пелюстки та бутончики із чайної троянди. Пелюстки мені дуже подобаються, але найбільше подобаються такі бутони. При висиханні та розкриванні у чаї вони дуже гарно виглядають. Рвіть скільки, скільки необхідно вам. Також додам жасміну. Ось такі гарні та тендітні квітки у нього. Дуже гарно в чаї поєднуються пелюстки піонії. Але півонію необхідно вибрати ту, яка має гарний аромат. Якщо півонія без аромату, то її не беріть. Також додам листя малини. Як знаємо, листя малини дуже корисне та має також гарний аромат. Обов'язково додаю м'яту та мелісу. В мене звичайна меліса та лимонна. Додам обидва види. Також додам жовту чайно-гібридну троянду. Її також буду висушувати в бутончиках, щоб гарно було в чаї. Чебрець. В тому році в мене також ріс лимонний чебрець, але в цьому чомусь пропав. Та додам чорної смородини. Листя чорної смородини також дуже корисне і додає аромату в чаю. Ось я назбирала повну миску травок. Тепер необхідно їх гарно вимити, тому що на них багато пилу та можуть бути якісь жучки. Нам вони в чаї не потрібні. Стряхнути зайву воду та викласти на рушнички, нехай просохнуть до ранку.
Зранку мої травки добре висохли, вже зовсім сухі. Викладаю їх до дегідратора. Якщо у вас немає дегідратора, можна висушити трави на подвір'ї або у духовій шафі. З дегідратором, звичайно, швидше та простіше. Але обов'язково треба вибрати температуру 50 градусів, не більше. Вмикаю дегідратор на температуру 50 градусів та буду сушити до повного висихання. Звичайно, листя сохнуть швидше, вони висихають буквально за 4 години, а бутончики, звичайно, будуть сохнути годин 7-8. І ось мої травки вже висушились. Дивіться, які вони гарні, вони зовсім не втратили кольору, тому що я їх сушила при низькій температурі. Вони дуже гарні, дуже ароматні. Аромат в мене стоїть на весь будинок. Та дивіться, які вони повністю засушені. Вже хочеться мені приготувати із них чайок і показати вам, як це гарно. Звичайно, смаку я вам не передам, але подивіться хоча б візуально. Додаю у чашку все, що мені подобається, заливаю кип'ятком і настоюю чайок буквально 5 хвилин. Дивіться, яка краса. Раджу вам скористатись нагодою та поки ще все цвіте, зробіть собі заготовку такого гарного та корисного трав'яного чаю. Дякую за увагу!